Доброго ранку, малята! Триває золота осіння пора з теплими і сонячними днями. Тому багато хто з вас з батьками їдуть відпочивати на природу до лісу. І сьогодні я вам розповім, як себе вести у лісі при зустрічі з дикими тваринами. Будь-який вид диких тварин має певні місця проживання, які бажано знати. Хоча дикі тварини уникають зустрічі з людиною, намагайтеся теж уникати таких місць, бо зараз тварини шукають собі місця для запасів та зимового сну. Запам'ятайте, малята, правила поводження в лісі для уникнення зустрічі з дикими тваринами. При пересуванні по лісу уникайте ділянок, зарослих високою травою і густим чагарником. Рухатися по лісу необхідно групою осіб. Потрібно видавати якмога більше звуків, перекрикуватися і вільно перемовлятися. Гучний шум змусить звіра обійти вас стороною. У лісі необхідно уникати звірячих стежок та місця лігвищ тварин. При виявленні слідів тварин доцільно якмога швидше піти з небезпечної території. Побачили звіра здалеку, ні в якому разі не наближайтесь до нього, обережно обійдіть його, дотримуйтесь максимально великої дистанції. Малята, поміркуйте і назвіть найпоширеніших, на вашу думку, диких тварин, зустріч з якими в лісі може призвести до неприємних наслідків. Так, це ведмідь, вовк, дикий кабан і ще різні плазуни, які живуть у лісі. Існують кілька основних правил поведінки, якщо дика тварина все ж таки виявилась на вашому шляху. Якщо на вашому шляху з'явився ведмідь, не панікуйте і не біжіть, так як він, незважаючи на неповороткість, дуже швидка тварина і втекти від нього не вийде. Також не намагайтеся сховатися від нього на дереві. Ведмідь зможе з легкістю туди забратися. Намагайтеся зберігати спокій і повільно ступати назад, не повертаючись до звіра спиною. Гучним криком кличте на допомогу.
При зустрічі з вовком не намагайтеся від нього втекти, це марно. Не дивіться в очі вовку і не кричіть. Він сприймає це як загрозу або виклик. Обережно ступайте назад, стоячи обличчям до звіра. Треба забратися на найближче дерево. Це найкращий вихід при зустрічі з вовком, так як він не зможе там вас дістати і чекати, коли тварина піде на достатню відстань. Дикий кабан дуже обережна тварина. При зустрічі з людиною намагається втекти і сховатися в гущавині. Основну небезпеку може представляти поранений звір або самка з дитинчатами. Дикий кабан дуже швидкий і втекти від нього дуже складно. Залізьте на дерево і відлякуйте його, кидаючи зверху гілки або шишки. Звір боїться різкого і гучного крику, шуму чи свисту. Такі звуки викликають у нього паніку, і дикий кабан тікає. Плазуни, тобто змії, часто ховаються у старих пнях, сухій траві, стовбурах дерев, під камінням. Саме тому цих предметів краще не торкатися руками в лісі, а користуватися палицею. Якщо ви побачили змію, не робіть різких рухів, адже, як правило, змія просто не бачить нерухомий об'єкт. Краще замріть і чекайте, доки вона не відповзе, або без різких рухів відійдіть якнадалі. Малята, ліс – це будинок для тварин, і вести себе там потрібно дуже обережно. Сподіваюсь, ви запам'ятали основні правила поведінки при зустрічі з дикими тваринами в лісі. До нових зустрічей, малята!